В Україні планують заборонити використання салютів та феєрверків. Як ви оцінюєте таке рішення?
На мою думку, це на даний момент є рішенням корисним, бо того, що люди лякаються, коли щось вибухає, от той же самий грім.
В Україні ж війна, чому воно має бахкати, зриватися?
Так, правильно. Зараз йде війна. Гриміло то страшно було, сирена і гриміло страшно, а салюти ні.
Ну, я рахую, що це визивати Бога війни цими іграшками.
Правильно, зараз не час для салютів, для праздників.
Ніяких салютів.
Та якось нейтрально, я не знаю. Ну, стріляють, я лічно стріляю тільки на Новий рік.
Це треба було зробити ще вчора, з 2014 року. Так як я там був, я знаю, як це дратує, коли ти чуєш вибухи.
В Україні планують заборонити використання салютів та феєрверків. Як ви оцінюєте таке рішення?
Ну, що я вам можу сказати, дівчинка? Це вполне безопасно, і поэтому, якщо це робити все безопасно і, в общем, по правилам, то все буде добре.